Підняті вітрила та повний вперед. У Запоріжжі розпочинається Дніпровська регата. Дніпровська регата – добра традиція Запорізького яхт-клубу. На ці змагання приїхали тридцять чотири яхти із усієї Запорізької області. Головна умова регати – користування одними лише вітрилами. Тобто учасники повністю залежать від своєї майстерності, течії та попутного вітру. Запорізький клуб об'єднав найкращих.
Исходя из последних э, сведений, я, например, могу гордиться тем, что у нас э, самый большой яхт-клуб на Украине. Вот, это приятно. То есть мы объединили вокруг себя всю, всю, всю элиту парусного мира.
Юрій Манзенко – учасник першої групи регати. Його яхта «Союз» має великі розміри і двадцятирічний стаж. Та за цей час вона сильно модернізувалась.
Я занимаюсь парусным спортом с тысяча девятьсот шестьдесят восьмого года. Как пришел с армии, начал заниматься парусом. Потом построил свою собственную яхту. Вот, и э, продолжаю заниматься.
Останні приготування позаду, стартує початок регати. Всі команди збираються на побудову. За традицією підіймають український прапор та співають гімн. Після офіційної церемонії починається найцікавіше – рада капітанів. Тут учасники реєструються, дізнаються маршрут змагань, сперечаються та діляться емоціями.
Да, это неправильно, что там Зачем испытывать судьбу?
«Союз» вже готовий до регати, його не лякають ніякі маршрути. До того ж на цих змаганнях він не дуже складний.
Да, состоялся совет капитанов, известна дистанция. Дистанция, значит, в район Беленькой, это село Беленькое. Возвращаемся в район э, острова Седластая, петля такая, снова идем на Беленькую и потом идем на финиш.
Судна виходять на старт. Регата триватиме майже добу. Все буде залежати від вітру та погодних умов. Капітани налаштовані на перемогу. За підсумками змагання у головній групі перше місце дістала енергодарська яхта «Північна Кароліна». Друге місце отримав «Гепард», а почесне третє таки посів ветеран змагань «Союз». Взагалі яхтсменам дістались вісімнадцять кубків у різних категоріях. Ксенія Нікітіна, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».